Радий вас вітати, шановні! Сьогодні в нас перше знайомство з Норвегією, перша прогулянка.
Виходимо перший день на прогулянку. Гарний сонячний день. Оце так виглядають будиночки у цьому містечку в Норвегії. Усі норвежці полюбляють великі вікна без перетинок, такі якби панорамні. Тоді в будинку багато світла і відчуваєш себе по-особливому. На пагорбі сосновий ліс, дуже затишно, ніякого шуму гаму, людей ніде не видно. Сьогодні неділя. Мешканці Норвегії полюбляють в цей день відпочивати, нічого зовсім не робити, дивитись телевізор, детективи або виїхати десь на природу і займатися або спортом, або зеленим туризмом. І оце в 200 метрах від нашого будиночку є така гранітна каменюка. І ще одна. Це природній камінь, бо земля у Норвегії майже вся складається з каміння. Плодородних земель всього 3-5%, на яких можна щось вирощувати. І тут кругом з землі торчать ці каміння і ростуть хвойники. І від цього каміння, він знаходиться на височині, відкривається дуже гарний пейзаж на бухту, залив і на море. Оце так виглядає зверху все. Нижче трошки є площина на камінні, де можна постояти, подивитися, теж туди спуститися. Будиночки всі у людей впорядковані. І це ми піднімалися сюди, хоч сьогодні вихідний день, створювати шум і гамір заборонено, аби не турбувати своїх сусідів. Але багато мешканців будиночки, яких ми проходили, займаються якісь тихими роботами по впорядкуванню. Або доглядають квітнички свої, або десь там щось монтують, підправляють, підкрашують потихеньку, щоб не було гаміру. Правда, дуже гарний вигляд.
То на острові там, мабуть, портова структура. І відкривається вигляд на океан. Норвежці мають особливий менталітет. Вони дуже привітні, позитивні. Всі завжди посміхаються. Прямуємо далі. Усі будиночки вбудовані у схили, влаштовані під ландшафт. І приходимо до такого каміння, на якому є позначка про те, що це тренажерний парк муніципальний. Тут знаходяться тренажери. Площадка така майже як майданчик, як у Боровиці. І частково тренажери такі ж самі, але є свої своєобразні. На вході на майданчик є ще дві позначки, отакі таблички про те, що на цьому майданчику мають доступ і можуть займатися діти не молодше 14 років і не менше на зріст як 1,40 м. А також про відстань між двома людьми, які можуть займатися на цьому майданчику, для того, щоб витримати правила безпеки. Оце бігова доріжка, така у нас в Боровиці є. Ще якийсь тренажер для вправ. Оце такого я не бачив, що це за тренажер. Просто стовп гладкий. І ногами це становиться тут. І тут, о, видно, показується, як на ньому займатися. Дуже цікаво. Тут на кожному тренажері є така табличка, які вправи можна на ньому зробити. Пояснення таке. Оце наша вулиця. Відкривається на неї вигляд згори з іншого боку. Отак виглядає цей мікрорайон. Доволі цікаво. Коли ми сюди піднімалися, то бачив багато людей вже похилого віку, вони такі піджарі і, минуючи нас, вони вгору просто бігли. Займаються бігом, переймаються своїм здоров'ям. А це ще якийсь такий тренажер. А, бачите, це ноги піднімати, прес качати. Це берешся руками, показується, як робити. Дуже цікаво. Побачив, це рухається літня пара, ідуть потихеньку, підтримуючи друг другу за руку. Дуже тепло і дуже приємно. А це так виглядає зупинка. Тут строго за графіком ідуть маршрутки, я так розумію.
А це вивіска. Свідчить про те, що ми прямуємо до морського басейну. Оце спускаємося до моря, і тут на шляху у нас трапились такі двоповерхові будиночки, біля них невеличкі паркувальні місця. І тут теж квартири звичайні, і проживають люди. І поодаль вже видно саме море. Все дуже впорядковане, чистеньке. Вже майже підійшли до моря, чути вже шурхіт хвиль. І тут такі стоять будиночки. Основна забудова у Норвегії — це каркасні будинки. Більшість з них обшиті деревиною. Роблять пропитку антисептичну. Бачив такі зелені дощечки і проти шашелі. Шашелі тут і по розповідях місцевих шашелі, короїда тут немає. Також, що стосується мене, це бджоли, до і кліща у бджіл тут немає, тому тут дуже виконуються санітарні норми і требування щодо ввезення бджіл і продуктів бджолярства, аби не завести сюди шкідників бджіл. Оцей санвузол знаходиться на пляжі біля моря. Дуже приголомшливо. Ця кімната показує, що для інвалідів, для догляду за дитиною, а також для жінок і чоловіків. Це саме за що більше у нас зараз іде балачок, про те, що то суспільні кабінки для усіх гендерних верств. Облаштований пожарний гідрант. Відпочивають люди на березі. Оце той самий басейн, про який на початку нашого шляху сюди йшла позначка, що морський басейн. Оце він так він обладнаний, і тут влітку, коли тепла вода, місцеві мешканці приходять купатися. На вході сюди теж є позначка, табличка про те, що будьте обережні, бо коли хвилі забивають на цей пірс, може бути слизько, щоб не впасти у воду. Кругом каміння, і там у море спуститися дуже важко, бо каміння слизьке. Попробуй ще, яка вода на сьогодні. Дуже цікаво.
Отаке цікаве природнє каміння. Там стоять будиночки за камінням. Спробував воду. Вона тут у морі дуже сольона, але у тому басейні, куди я підходив, там потрапляє туди і дощова вода, вона мало сольона. А це внизу багато людей відпочиває. І це не якісь туристи, які прибули подивитись на незвичайний берег або якесь незвичайне місце. Це місцеві мешканці, норвежці. І вони полюбляють у свій вихідний день проводити час саме так. Отам під камінчиком сидять і люди більшого віку, і молоді. П'ють, попивають чайок, ніякого спиртного, бо спиртного тут майже і нема ніде, я вам вже про це розповім ще. Рухаючись вже в напрямку додому, побачили таку площадку, на якій знаходяться сміттєві баки. І вони зачинені, і викидати сміття строго можна визначеної категорії. Оце перші тут два баки, це можна викидати все підряд. Далі третій бак тільки бумагу, папір написано. І четвертий бак тільки папір. П'ятий бак, що це викидати? Біо.
П'ятий бак — це біовідходи.
Біовідходи, це які можуть розкластися в природі. Це очистки картоплі, наприклад, яблука. І це у нас шостий бак.
Скло.
Скло. Окремо для скла. А як вони відчиняються, ці баки?
Для того, щоб відчинити цей бак, треба мати спеціальний брелок, який мають всі мешканці цього домогосподарства.
мешканці
Треба прикласти руку, прикласти цей брелок та потягнути на себе. І тоді воно відчиниться.
Зрозуміло. Дякую вам за розповідь. Це вертаємося додому, тиха вуличка, дуже впорядковані дворики. Ніде жодної смітнинки не можу знайти. Ні сірничка, ні бумажечки, ні пластикової пляшечки, нічого ніде нема. Різноманітні машинки, не дуже дорогі. Оце Fiat 500 стоїть. До цього бачили електричка, Renault Zoe, багато гібридів тут автомобілів. І навколо тиша, спокій, але відчувається, що воно обжите, що тут мешкають люди, немає якоїсь пустелі тут. Сьогоднішня подорож у нас завершена, і ми вже прийшли додому. І тут нас чекає приємна новина, вже готуються вуглі на шашлики. Скоро будемо смакувати шашлик. А на сьогодні це все. Всього найкращого, шановні глядачі.